Всім доброго дня. Продовжую я збирати деревій. Гляньте, скільки його тут є. Прямо біле все. Так, ще. Ще знайшла. Так, Стасік приїхав мопедом, забрав мою радюшечку, а я помаленьку добираюся додому. Ого, а що тут таке? А, верба упала. Ой-ой. Ого, яка сильна верба, вирвало з корінням і впала. Добре, що не на дорогу.
Оце стільки сьогодні нарвала чи нарізала. Тепер треба перерізати. Так, купила я меду, а він якийсь такий темнуватий. Ну, коротше кажуть, що це з рапсу такий він. Якийсь, наче замурзаний. Вибрала я в малі баночки. І оце банку несу до сусіда. Кажуть, що бджоли вміють гарно мити банки. Ось практикуємо. Сусід, принесла тобі банку, щоб бджоли помили. Я чула таке, що бджоли банки вміють мити. Да?
Миють, миють.
Миють, став, я тоді провірю.
Все.
Коли вимиють, тоді принесеш.
<laughs> Добре.
Так, Віктор, з тебе це.
Слухай, а це оце він такий мутний, цей мед, оце я купила. Кажуть, що він з рапсу, купляний.
Це, це куплений?
Зарадна є.
Я вибрала це в баночки.
До акумулятора? Є. Тобі який? Цей акумулятор?
Да.
А, то. Його батько ось як буде їхати, налякає. Ох, дремене. Десь літрів сто.
Та хлопці їздили на поле обробляти сою від всякої гадості. Оце такою штукою. Вже на дворі ніч, вони вже приїхали, справилися.
Так що вже на сою нападають всякі гусениці, жучки, комашки. Треба вже починати кропити вже. Господи. Як не гарбузи, то кропіння. Так що нема вихідного, нема відпочинку. Всім на добраніч і тихої всім ночі.